А ви кажете, будинок не може бути автономним. Сонячна станція, на вході стоять стабілізатори напруги, які вирівнюють кожну фазу. Ось такий дейка-інвертор, ну і от запас акумуляторів. Але ж ви почнете кричати, що, блін, зимою сонця нема. Ну, для того нема сонця нема, у нас стоїть отакий дізель. От там от є запас палива, який там може місяць, типу, протримати будинок. Ну, естественно, потрібно, щоб будинок потребляв мінімум електроенергії, і для того у нас встановлений геотермальний отакий от тепловий насос, який споживає 1 кВт, а видає до 5 кВт тепла. І отак от облаштована топкова. Ми гріємо тепловим насосом і гарячу воду, і систему опалення, а влітку робимо і систему охолодження будинку. Така система дозволяє не звертати увагу на вічно зростаючі тарифи на електрику, на газ, на дрова і бути абсолютно автономним. Так, потрібно вкладення ізначальні, але ваша незалежність вартує грошей. Кому, друзі, цікаві гарні інженерні рішення, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду, слава українцям!